Вітаю вас, друзі! Російські терористи продовжують бити по цивільних об'єктах нашої країни. Цієї ночі варвари знову масовано атакували Дніпро за допомогою ірано-російських безпілотників.
Вот взрыв.
Виродки вбили трьох людей, у тому числі одну дитину. Били серед іншого і по дитячому майданчику, а потім заявили, що це був склад із боєприпасами.
По Днепропетровску. Там а, также поражено несколько целей, поражены склады с оружием.
Сьогодні вранці російські виродки тяжко поранили п'ятнадцятирічну дитину у Херсоні, а вчора по Херсону вони прицільно били авіабомбами і досягли величезного результату, зруйнувавши пустий льодовий палац. Вони й далі атакують цивільні об'єкти, вони й далі вбивають дітей. Одразу видно, що росіяни точно прагнуть миру.
Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Але було й дещо приємне за попередню добу. До Івановської області неодноразово завітали дрони камікадзе.
Вероятно, работает П В О.
Ударів було завдано виключно і тільки по військових об'єктах, але російські загарбники дуже образились, їм не сподобалося. Просять іще.
Поэтому ситуация налицо.
В рот, на язык капнули.
Разом із тим, у рамках прагнення до миру росіяни готуються до масованих атак проти української енергетики, а також готують нові наступальні операції, тому вже зараз варто закинути на поточний русоріз.
Не перестаємо донатити. Перемога обов'язково буде за нами.
Для того, щоби кожен російський виродок міг отримати свій персональний дрон у пику. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і ще, для того, щоби це відео побачили якомога більше людей, натисніть лайк до нього і підпишіться обов'язково на мій канал. Декілька днів тому російські виродки завдали ударів балістикою по центру Сум. На вербну неділю вони вбили більше тридцяти людей. Тоді вони дуже святкували, я нагадаю.
Это то, что в Сумах происходит, как их там разрывают. Да, Искандер-М прилетел туда, куда нужно.
Після цього Сили безпеки та оборони України завдали масованих дронових ударів по Курську, а учора вранці прилетіло до Івановської області.
Я чуть не родила! О! Ой, мамочки!
Бо, як відомо, Іваново – це город невест, але насправді це було не в Іваново, а у іншому місті. Місто Шуя Івановської області так званої Російської Федерації є місцем постійної дислокації сто дванадцятої бригади ракетних військ Збройних сил так званої Російської Федерації, і туди по військовому об'єкту дрони й летіли.
Воєнні злочинці із російської сто дванадцятої бригади причетні до ракетних ударів по місту Суми саме того дня, на вербну неділю, коли вони вбили людей. Тому українські безпілотники завітали до їхньої рідної казарми, щоб росіяни усвідомили – це помста.
Пожалуйста.
За попередніми даними, на концерт Кобзона відправилися щонайменше дев'ять російських окупантів, але навіть якби повністю було стерто із лиця землі це місто або усю їхню Івановську область, усе одно цього було би недостатньо.
Наша казарма. Все, что от нее осталось.
На цьому пригоди російських ракетників не закінчилися. Рівно за добу невідомі добрі безпілотники знову атакували те саме місце.
Непростое утро сейчас выдалось, второе утро подряд, кстати говоря, в Ивановской области. Второй день подряд враг атакует Ивановскую область.
Невідомо, чи саме цього разу прилетіло теж по казармах, але точно можна сказати, що було уражено щонайменше один із ангарів, де мають зберігатися, по ідеї, пускові установки для «Іскандера».
Смотри, вот один ангар в стены нету с крышей. Еще чуть-чуть горит немножко.
Ну а у самому місті Іваново трапився анекдот. Росіяни, дивлячись на портрет Владіміра Путіна, були змушені слухати повітряну тривогу.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Разом з тим російські пропагандисти готують аудиторію до того, що Владімір Путін оголосить про вихід так званої Росії із енергетичного перемир'я, якого насправді й не було.
Киевский режим снова растоптал договоренности о моратории на удары по энергетике.
Киевский режим продолжает террористические атаки на нашу энергетику. Бьют каждый день.
Каждый день по несколько раз.
Вже сьогодні, за підрахунками російської сторони, начебто як закінчується те саме енергетичне перемир'я. Напередодні Владімір Путін заслуховував Білоусова щодо того, як Україна його не дотримується.
Как у нас исполняются договоренности, связанные с прекращением взаимных ударов по энергосистемам между Россией и Украиной.
Белоусов рассказал, что мораторий не соблюдается.
Мораторій дійсно не дотримується. Не дотримується російською стороною, яка атакує українську енергетику і сама про це розповідає.
Объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто В данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий.
Тож ми із вами маємо розуміти, що найближчим часом росіяни відновлять вже масовані атаки проти української енергетики, а не поодинокі, як було протягом цього місяця. Бо росіянам не потрібне ніяке перемир'я, їм не потрібне ніяке припинення вогню. Зараз російські окупанти готуються до нових великих наступальних операцій.
Я просто уверен, что перемирия не будет. Не будет перемирия, нормально все будет. И сейчас э, накапливаем резерв.
І можна сказати, що принаймні одну спробу провести нову наступальну операцію росіяни учора здійснили на Запорізькому напрямку. Ворог поперся на штурм великою механізованою колоною, задіяв для цього близько сорока одиниць бронетехніки, але цю колону було розбито, у тому числі тими дронами камікадзе, на які видавали свої кошти. Пізніше у Telegram-каналі я опублікую повне відео. Цікаво, а Марко Рубіо помітить оцей російський наступ, адже він казав, що це означатиме, що так звана Росія не хоче миру, чи потім усе одно вони почнуть розповідати, який Путін миротворець.
Що стосується проведення ними ще однієї кампанії, ну, тоді це буде дуже чіткий знак, так? Якщо раптом завтра ми прокинемось, а росіяни починають масовий наступ, тоді, я думаю, це досить ясний знак, що вони не зацікавлені в мирі.
Росіяни не прагнуть миру, росіянам потрібна тільки війна, і цього не розуміють або повні ідіоти, або хіба що союзники так званої Росії. Звісно, вони й далі розповідають, що насправді вони то за мир, але ось дивіться, є п'ятдесят умов, які точно ніхто не зможе виконати.
Условия э, мирного соглашения предусматривают, безусловно, безъядерный нейтральный статус Украины, э, демилитаризация и денацификация,
Україна повинна відмовитися від ядерної зброї, якої у нас немає, а ще ми не повинні вступати до НАТО і маємо зробити російську мову другою державною та відновити ер пе це в Україні.
отмена всех дискриминационных законов, которые были приняты после совершения государственного переворота в две тысячи четырнадцатом году.
Ну і найголовніша для так званої Росії умова. Вони вимагають, аби Україна офіційно визнала, що території України – це насправді території так званої Росії.
Но и, безусловно, признание и суверенитета, и э, территориальных границ Российской Федерации, нынешних территориальных границ.
А ще для того, щоб так звана Росія погодилася хоча б на перемир'я, треба із неї зняти санкції. Вони то не просять зняти санкції, але, будь ласка, санкції зніміть.
Мы не, не бегаем ни за кем, не просим санкции отменить. Вывода Аэрофлота из-под санкций Такое предложение мы сделали еще вот на упомянутой встрече в Эр-Рияде больше месяца назад.
Усе це означає тільки одне: росіяни спеціально висувають нереалістичні умови, щоб їх ніхто не виконав, тому що вони не зацікавлені ані у переговорах, ані у мирі. Росіяни готують нові удари по нашій енергетиці, росіяни готують нову наступальну операцію. І ми із вами маємо зараз діяти. Ми маємо максимально допомагати силам безпеки та оборони України, зокрема дронами камікадзе.
семьдесят пять процентов ранений в позиционной войне приходится на удары Б П Л А. Мы, к сожалению, не имеем не то что паритета в воздухе, но крайне отстаем.
Зараз потрібно максимально наситити наші підрозділи засобами для знищення ворога, тому що ворог буде й далі їздити колонами, тому що ворог має згоріти, тому що російські окупанти повинні відправитися до пекла. І для цього наші підрозділи завдяки вам отримали іще триста п'ять нових F P V.
Вітаємо, спільнота! Ми група Р два Д два дванадцятого З С П. Дякуємо фонду Стерненка та особисто пану Сергію за партію швидкісних, які допоможуть наше небо зробити чистим. Не перестаємо донатити. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Підрозділ КОРД дякує Сергію STERNENKO та його команді за надану допомогу у кількості п'ятдесяти дронів F P V, які допоможуть нам нищити русню на Покровському напрямку.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці РУПАК сімдесят сьомої бригади Д Ш В, щиро дякуємо спільноті Стерненка та самому Сергію за наданих п'ятдесят десятидюймових русорізів, які допомагають нам потужно нищити ворога на харківському напрямку. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я! З вами на зв'язку підрозділ ударної повітряної розвідки Skylords. Сьогодні хочемо висловити слова вдячності Сергію Стерненка та його спільноті за постійну та своєчасну допомогу з F P V-дронами, які нищать нашого противника на лінії бойового зіткнення. Слава Україні! Героям слава!
Ми є на порозі визначальних подій. Зараз як ніколи важливо продовжувати максимально підтримувати сили безпеки та оборони України.